А, Зараз ми проводили а, сеанс лазерного видалення капілярної мальформації винної плями у дитини. Це вже п'ята процедура для цієї дитини. Вже помітний для усіх, для батьків, для нас. Помітний дуже гарний результат. Вже десь на вісімдесят відсотків пляма посвітлішала, але ще є залишки, є ще над чим працювати. Ми бажаємо з батьками досягти результату такого, щоб ну, на дев'яносто відсотків було освітлення цієї плями і щоб майже це не було помітно не для оточуючих людей, не для дитинки, щоб вона не комплексувала, щоб вона жила гарним, спокійним життям, щасливим життям, з чистим обличчям, не комплексувала з цього приводу. Ось зараз ми проводили цю процедуру. Дитинка вже зараз скоро прокинеться і буде почувати себе добре.